Новорічні свята – ідеальний момент для фінансового планування. Тут можна і підбити підсумки року, тут можна зробити висновки року, тут можна скласти стратегію на роки майбутні. А головне, можна відключитися від повсякденної метушні і подумати про важливе. До прикладу, чинники, про які ми думаємо найменше, на якість нашого життя впливають найбільше. Я зараз, звісно, про інфляцію. Ми думаємо, що треба максимізовувати дохідність наших інвестицій, а насправді нам потрібно максимізовувати час, як довго ми знаходимося в інвестиціях. Часто українці вважають, що важливо багато відкладати, тоді як набагато важливіше багато заробляти. А ті, хто в найвищий пріоритет ставлять зростання активного доходу, забувають, як важливий розподіл додаткового цього активного доходу між споживанням та інвестиціями. І ще багато таких неочевидних нюансів ми часто ігноруємо, і тоді наші фінансові плани, наші фінансові цілі і наші фінансові хотілки, на жаль, не мечаться. Тож давайте сьогодні поговоримо про найважливіші фактори фінансового планування, про те, як розуміти наслідки наших фінансових рішень і як коригувати фінансові звички, щоб досягти фантастичних фінансових результатів, фінансової свободи, фінансової безпеки, а головне – фінансового спокою. Єдиний нюансик, який є з усіма цими питаннячками, в тому, що немає гарного інструменту, щоби швидко бачити, як саме зміни повпливали би на кінцеві результати. Швидко зрозуміти структуру взагалі вашого доходу, швидко зрозуміти, який капітал буде накопичений, як він буде проїдатися на пенсії, швидко протестувати різні стратегії, завершувати активний дохід різко, поступово, переходити в лайт-режим, проїдати накопичення, не проїдати, якими темпами, до якого віку вистачить взагалі капіталу з різними темпами його проїдання, яку якість життя можна буде собі забезпечити в різному віці, залежно від того, якими будуть темпи інфляції, дохідність ваших інвестицій і темпи нарощення активного доходу. Або, наприклад, ви хочете через рік купити нову автівку, але не розумієте, скільки інвестиційного доходу втратите за всі майбутні роки, якщо витягнете ці гроші з інвестицій. От щоб все це було зручно, наглядно, щоб можна було кожного року просимулювати різну поведінку і вашого інвестиційного портфелю, і інфляції, і вашого активного доходу і так далі, ми створили спеціальний інструмент, він абсолютно безкоштовний, можете ним користуватися. Тож давайте на прикладі цього інструменту подивимося, що по-справжньому впливає на ваше життя.
Друзі, дуже важливий дисклеймер. Дуже часто фінансове планування – це не про мільйони мільярдів, це не про якісь важливі масштабні рішення. Часто це про повсякденні звички. Вони дрібні, вони не кидаються в очі і непомітно з'їдають ваш бюджет. Давайте на простому прикладі: кава вдома чи кава на ходу. Рішення здається не дуже важливим. Якісна кава в гарній кав'ярні сто гривень. Я люблю, наприклад, лате макіато більше за все сто п'ятдесят. Окреме рішення наче дрібничка, а по року рахунок іде вже на тисячі доларів. Та все ж, коли я каву п'ю вдома, це не про економію, це про можливість зробити паузу. А пауза вже дає можливість подумати, не реагувати поспіхом. І знову ми тут перекликаємося з інвестиційним мисленням. Не спіши, не емоціонуй, приймай рішення з ясною головою. Кава вдома – це ще один сигнал собі. Я керую своїм життям, своїм часом, своїми грошима, своїми рішеннями. І одне з них – обирати каву Амбасадор Преміум. Це кава зі збалансованим смаком та ароматом. Якщо любите нотки фруктів, лісового горіху та шоколаду, прям те, що треба. Але для мене насправді важливе інше. Кава вдома – це мій момент перезавантаження, коли можна просто зупинитись, видихнути, вибудувати план дій. Так само і фінансова грамотність – це не про економію і не про заборони. Це скоріше про усвідомлені звички. А кава «Амбасадор» – це про смак, що пробуджує вашу внутрішню силу і допомагає приймати зважені рішення щодня. Тож давайте спробуємо погратися з таким сценарним аналізом. Давайте візьмемо якийсь е, хороший кейс. Так, у нас є молодий, наприклад, айтівець, тридцятирічний, який в шістдесят хотів би вже перейти до якогось лайфстайлу, схожого на пенсію. Починає цю симуляцію в двадцять шостому році і подивимося, що з ним буде в найближчі п'ятдесят років. Зараз він заробляє дві тисячі доларів на місяць, відкладати може собі дозволити десь чотири тисячі доларів на рік, тобто доволі активно споживає свою зарплатню, має на сьогодні накопичення в десять тисяч доларів. При цьому він багато працює над собою, багато навчається, швидко зростає в своєму активному доході, почуває себе в цілому сухо і комфортно, тому п'ятдесят відсотків від того додаткового активного доходу який він отримує завдяки своєму навчанню, підвищенню кваліфікації, переходу в кращі компанії і так далі, він половину буде пускати в споживання, а половину буде пускати в інвестиції. Відповідно, він багато дивиться УкрІнвестКлуб, шукає гарні цікаві пропозиції, багато читає, багато вивчає. У нього інвестиційна дохідність десять відсотків річних в валюті – це дуже, дуже непогана історія. Один відсоток свого накопиченого капіталу він буде споживати незалежно від свого активного доходу, а інфляція буде під'їдати його на три відсоточки купівельної спроможності щороку. Налаштуємо, що з п'ятдесяти п'яти років він повністю відмовиться від активного доходу і захоче жити виключно зі своїх фінансових накопичень. Не будемо зараз там налаштовувати якось окрему динаміку його проїдання капіталу, будемо вважати, що він свій лайфстайл будує від активного доходу. Якщо є бажання у когось погратися, можна погратися, налаштувати детально ем, всі показники. В цьому сценарії десь з дві тисячі сорок другого року вже темпи зростання активного доходу знижуються, ну і планка досягається, скляна стеля, і десь вже менше часу на навчання. Цей активний дохід навіть стає від'ємним, коли ти вже там готуєшся до пенсії. І п'ять років на такий активний перехід до нульового е, активного доходу. Ну, фактично, там доволі реалістичний сценарій. Якщо ми подивимося на криву цього активного доходу, то фактично починає такий фахівець в тридцятирічному віці з двох тисяч доларів на місяць е, і в піку дійде до більше десяти тисяч доларів на місяць. Правда, треба пам'ятати, що за ці двадцять років зростання активного доходу значно виростуть і ціни. Відповідно, в п'ять разів більше заробляти не означає в п'ять разів більше споживати. Плюс ми пам'ятаємо, що в цілому людинка обіцяла нам п'ятдесят відсотків свого зростання пускати на споживання, п'ятдесят відсотків на інвестиції. І тоді можна досягти цікавої кривої, коли у вас витрати можуть зростати, але дельта між вашими активними доходами і витратами, вона певний час також збільшується, але в якийсь момент ваші витрати достатньо масивні і продовжують зростати, а активного доходу вже не вистачає. Тут зрозуміло, що він буде компенсовуватися саме інвестиційним доходом, який у нас, як ви знаєте, за рахунок складного відсотку може зростати ще значно-значно швидше, якщо його не дуже сильно проїдати. В такому сценарії у нас фактично витрати будуть завжди фінансуватися активним доходом, поки його вистачає, а пасивний дохід з інвестицій, він скоріше буде буфером безпеки, але в якийсь момент з виходом на пенсію саме інвестиційний дохід стане основним джерелом витрат. І це, звісно, суперпозитивний сценарій, де людина дуже фінансово грамотна, вона побудувала своє життя таким чином, що вже у віці п'ятдесяти років вона забезпечила собі константний рівень якості життя, константно високе споживання, постійне нарощення портфелю і передасть ще хороші статки своїм дітям. То в такому фінальному етапі через п'ятдесят років у людини буде портфель в дванадцять мільйонів доларів. Сукупний активний дохід при цьому за весь час був всього два мільйони доларів, тобто більше десяти мільйонів дельти зароблено саме як інвестиційний дохід. Це при тому, що проінвестовано за весь час було всього сімсот тисяч доларів. Тобто з таким фінансово грамотним підходом можна доволі якісно, класно жити, отримувати стабільний рівень доходу, бачити, як багато всього нарощено капіталу. Правда, треба пам'ятати, що оці одинадцять мільйонів доларів капіталу через п'ятдесят років виглядають зовсім не так масштабно, якщо враховувати інфляцію. Тобто, якщо міряти в сьогоднішніх грошах, то через п'ять років цей айтішник у нас накопить насправді три мільйона доларів в сьогоднішніх грошах. Отам, що номінально це буде дванадцять. Оцю різницю з'їсть інфляція. Але давайте чесно, таких людей свідомих, класних, системних, дисциплінованих, які чітко зростають в активі, чітко планують вихід на пенсію, у них немає провалів, у них завжди хороша історія з фінансовим плануванням, у них хороша історія з інвестиційним доходом, вони мають цей високий рівень доходу стабільно. Ну, це велика рідкість. Тож давайте спробуємо протестувати якийсь сценарій, який ми з життя бачимо доволі часто. І давайте ми навіть не будемо сильно змінювати, так би мовити, сценарій. Той самий тридцятирічний айтівець, який в шістдесят хоче вийти на пенсію, симулюємо п'ятдесят років, ті самі стартові умови, той самий рівень таланту і зростання активного доходу. Але при цьому вісімдесят відсотків зростання направляється в споживання, частіше робляться інвестиційні помилки і дохідність усереднена падає до семи відсотків. Ну і у світі, у нашому, для тих, хто багато споживає, зазвичай і вища інфляція, і в цілому зараз такі часи, що інфляцію треба очікувати навіть в доларі на більш високому рівні, плюс людинка споживає, під'їдає активно свої ж інвестиції. Так само хоче плавно вийти на пенсію за п'ять років, тут принципово нічого не міняється. Давайте подивимося, що у нас буде, наскільки буде відрізнятися загальний показник. Щоб ви розуміли, На п'ятдесят років капіталу не вистачить, капітал буде від'ємним, доведеться залізати в борги, капітал буде класно зростати, але, на жаль, потім буде дуже-дуже швидко проїдатися, просто через те, що така людина не зможе підтримувати якусь стабільність. Можна побачити, дуже швидко почне проїдати активи, і ці активи закінчаться буквально в шістдесят другому році. От ви можете бачити це рожевим етап проїдання активів. Ну, а далі нема з чого існувати, це вже буде борг. Ну і по купівельній спроможності можна бачити, що пік буде досягнуто десь через двадцять років, але навіть зі зменшенням споживання все одно фінансова ситуація буде дуже-дуже плачевна. Тобто тут треба розуміти, що навіть в цілому в хорошому сценарії погані фінансові звички тягнуть вас на дно максимально швидко. Все класно, нарощується ЗПшечка до тих самих там ста тридцяти тисяч доларів на рік. Але підвищені витрати, постійне під'їдання частини свого інвестиційного портфелю приводять до того, що просто дуже швидко з'їдається капітал. Ну і велика різниця, звісно, утворюється і рівнем пасивного доходу. Якщо ви погано займаєтесь інвестиціями, то не накопичите ту необхідну подушку для безбідного життя на пенсії. І хоча здається, що нічого такого страшного не пішло, в цілому і непоганий дохід, непогане зростання, і споживання не якесь там супер-пупер фантастичне, але оці навіть маленькі різниці, чуть-чуть більше інфляції, чуть-чуть більше споживання, чуть-чуть більше проїдання портфелю, і все, вже картинка не дуже. Або, наприклад, також простий приклад, як наші фінансові рішення можуть на нас повпливати. Візьмемо дефолтні показники, все добре, все має розвиватися, все має рости, приберемо точні налаштування, там портфель, інфляція, все класно, всіх все влаштовує і приводить до класних результатів, де там портфель через п'ятдесят років все ще мільйони доларів і не падає, і купівельна спроможність так при виході на пенсію значно знижується, але в цілому людина має достатній рівень капіталу, може собі дозволити на пенсії хорошу якість життя. І в цю історію ми починаємо симулювати конкретні витрати, які людинка хоче утворити. Ну, класика жанру, наприклад, проїсти свої накопичення, взяти класну автівку. І зверніть увагу, ми зараз не говоримо про якісь люксові автівки, людина вже заробляє, людина має відкладені кошти, все нормально, є, в принципі, достатній капітал. І ми просто плануємо якусь звичайну автівочку за двадцять тисяч доларів. Нічого такого складного не буде, можна побачити на графіку. Буде одне невеличке таке зростання витрат. В цей рік, відповідно, зменшаться інвестиції. На графіку наче Ніяк серйозно це не впливає. Знову таки, окей, один рік трошечки збільшилися втрати, трошки проїлися інвестиції. Нічого поганого, на всіх графіках якоїсь трагедії ми не бачимо. Один рік була там підвищена купівельна активність. Якщо ми подивимося в таблиці, так само нічого такого критичного не вийшло. Людинка гарно заробляє, трошки вибився з витратами, під'їв, мав продати активів на чотирнадцять тисяч доларів. В цілому все добре. Але якщо просимулювати вплив цієї історії на загальну картину, то ви маєте розуміти, що це двадцять тисяч доларів, які були з'їдені на самому початку інвестиційної кар'єри, тобто це двадцять тисяч доларів, які не пропрацюють п'ятдесят років. І тут можна подивитися, просимулювати реальну вартість цієї історії. Сукупний прибуток з цією подією за весь час, за п'ятдесят років, складе більше трьох мільйонів доларів. Але без цієї події він би склав чотири і сім. Тобто справжня вартість цієї витрати півтора мільйона доларів вашого фінального капіталу. Звісно, треба скоригувати ще цю цифру на інфляцію, що півтора мільйона доларів через п'ятдесят років – це не півтора мільйона доларів сьогодні. Але навіть якщо ми подивимося на вартість товарів та послуг через п'ятдесят років, ми бачимо, що те, що коштувало долар сьогодні, через п'ятдесят років буде коштувати чотири долари двадцять. Але навіть поділені на п'ять, півтора мільйона доларів – це суттєва цифра. І ми про такі речі абсолютно не задумуємося. Ми з вами не задумуємося про наслідки нашого споживання. Ми з вами не задумуємося про те, що буде, якщо працювати над активним доходом або не працювати. Переставати працювати перед пенсією або не переставати. Проїдати свій інвестиційний портфель або не проїдати. Підвищувати свої видатки, коли підростає зарплатня, а зменшувати їх назад, коли починаєте заробляти менше, чи не зменшувати. І багато таких маленьких факторів фінансової поведінки призводять до величезної різниці в рамках вашого фінансового життя. І автівка за двадцять тисяч може зробити зміну в півтора мільйони доларів. І, звісно, тут є багато дискусійних тем. Можливо, ця автівка в тридцять два роки зробить вам стільки радості, що ви знайдете енергію, час і натхнення підвищити свої активні доходи, запустити якийсь проект, зробити щось цікаве. Події, які дають вам додатковий дохід на старті вашої фінансової кар'єри, так само матимуть величезний вплив. Можливо, це подарує вам мотивацію зробити зараз якийсь pet project, заробити пару тисяч доларів, розуміючи, що в кінці ці пару тисяч доларів перетворяться, можливо, на пару мільйонів. Моя думка тут дуже проста. Поки у вас є на це час і натхнення, Пограйтеся з симулятором, подивіться, що як на що впливає. Дайте нам зворотній зв'язочок, ми допрацюємо функціонал, додамо якісь корисні штуки, можливо, планування ваших інвестиційних цілей, можливо, рівні фінансової безпеки, фінансової свободи, можливо, якісь ще штуки. Ми от хотіли впровадити симуляції за методом Монте-Карло замість класичного розрахунку по формулам. Але все це може дати вам користь тільки якщо ви витратите час, перш ніж ви будете витрачати гроші. Неважливо, на себе чи на інвестиції. Ви повинні робити це свідомо. Це єдиний спосіб утворювати фінансово грамотні стратегії і приймати фінансово грамотні рішення. Тому інструмент планування для вас безкоштовний, переходьте, користуйтеся. Тому підписонька на УкрІнвестКлуб, тому лайк, якщо було корисно. І сподіваємося, що інструмент подарує вам багато-багато інсайтів. А на сьогодні все. Чао-чао!